На Вінниччині продовжують впроваджувати програму «Поліцейський офіцер громади», яка направлена на безпеку та захист населення. Першу в цьому році поліцейську станцію відкрили у селі Плисків Погребищенської громади. Шерифа місцевому населенню презентували керівник поліції області Іван Іщенко та начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
Ви не будете чекати, поки з погребища десь е, звільняться поліцейські, доїдуть, він завжди буде тут, ви його знаєте, він буде знати кожного. І саме головне не шукати потім того, хто порушив закон, а робити профілактичні заходи для того, щоб його не порушувати. Тому ви відверто можете до нього звертатися. Він повноцінний член громади, який знає, хто де живе, хто де вчиться. І я думаю, що це дуже добре, тому що наявність тої інформації в тій місцевості, де він працює, воно дозволить йому швидше і оперативніше вирішувати дані питання.
Поліцейську станцію облаштували у приміщенні сільської ради в центрі села. Тут є все необхідне для прийому громадян та відпочинку офіцера громади, який в режимі двадцять чотири на сім буде стежити за безпекою понад шести тисяч громадян в тринадцяти населених пунктах.
Здійснюю прийом громадян, реагую на їхні заяви, звернення. Основним пріоритетом є профілактика вчинення адмін та кримінальних правопорушень на громаді. Допомогу по населенню можу надавати в сфері безпеки дорожнього руху, ювенальна превенція, здійснювати перевірку власників мисливської зброї.
Забезпечили шерифа і службовим транспортом, адже оперативність в його роботі – головне.
За рахунок місцевого бюджету закуплено автомобіль Renault Duster повноприводний для того, щоб він спокійно міг реагувати на всі заяви та повідомлення від мешканців цієї громади. Загалом це вісімдесят перша станція, і таким чином у нас в кожній громаді є поліцейський офіцер громади, в деяких декілька, і набагато менше стає злочинність.
Появі шерифа у громаді місцеві мешканці радіють, кажуть, тепер почуватимуться у безпеці та спатимуть спокійніше.
Не потрібно чекати, дзвонити людину, щоб сюди приїхала чи не приїде, або через два-три дні приїде, тому що в районі у нас теж люди всі зайняті. Поліцейські, ми це прекрасно розуміємо, то воно з одної сторони краще, спокійніше буде і нам, людям, і всім, я думаю, оточуючим, ми будемо знати, що в нас є людина, яка за це відповідає.
Це дуже важливо, що в нашому селі буде такий участок, так як в нас у школі сто вісімнадцять діток, і для діток не тільки, в нас правопорушників немає, але профілактика повинна обов'язково бути. І я думаю, що ми в обов'язковому порядку будемо співпрацювати із нашим шерифом.
Для попередження тяжких злочинів та захисту населення поліцейський офіцер громади забезпечений зброєю.
Шерифи чим відрізняються від інших поліцейських? В них є така зброя, помпова рушниця. Я думаю, що кожен правопорушник перед тим, як щось зробити погане, буде думати, чи потрібно йому це робити. І коли він буде йти по вулиці, З цією рушницею, ну, вам буде набагато безпечніше і спокійніше.
Звертатися до шерифа громадяни можуть з будь-яких юридичних та соціальних питань.
Він завжди допоможе, порадить і захистить.
У Погребищенській громаді відтепер працює дві поліцейські станції. Ще одну планують відкрити за декілька місяців. Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.